Навіть якщо був би Чорновіл успішним, все одно маятник пішов би в іншу сторону. Це цілком можливо.
Нас би чекало десятиліття пострадянського реваншу в набагато гірших формах, ніж десятиліття Кучми.
Я думаю, що з великою ймовірністю українська адміністрація була би ближчою до азербайджанського сценарію, де дисиденти не впоралися і віддали владу назад клану Алієвих, ніж до, наприклад, польського сценарію.
Я думаю, що найбільш для нас зрозумілим варіантом був би грузинський сценарій, тільки без громадянської війни, коли після недовгого правління національно орієнтованого президента приходить до влади представник старого покоління номенклатури і наступає десятиліття, по суті, застою.
І там, і там дисиденти прийшли до влади, і там, і там вони провалилися е, з різних причин, і там, і там після них зразу прийшли посткомуністи. Тому що і Алієв, і Шеварднадзе – це то саме політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес.
Або міг би бути білоруський сценарій, коли е, прийшов би такий сильний, е, міцний господарник.
Нам пощастило, що був Кравчук.
Леонід Макарович Кравчук при всіх питаннях, які до нього є, проклав дві важливі борозни. Перше, він заклав дуже важливу борозну мирного демонтажу Радянського Союзу. А по-друге, і найголовніше, він проклав борозну демократичної передачі влади.
Це була трансформація одразу в чотирьох напрямках. Тобто це демократія, це ринок, це створення державних інституцій як незалежної держави і це формування української нації. От одразу треба було робити ці чотири моменти. А це було складно робити насправді.
Той шлях, де ми є, нам здається не найкращим, але насправді він достатньо непоганий.